7 квітня цього року вповнюється друга річниця з початку антитерористичної операції або національно-визвольної війни українського народу. Вже 24 місяці українські військові на сході боронять країну, але держава не виконує навіть ті скромні соціальні зобов'язання, які взяла на себе. По-перше, досі не всі з військових отримали статус учасника бойових дій та повноцінний пільговий пакет для їхніх сімей. По-друге, досі не проведено цілковите земельне забезпечення ветеранів. По-третє, ліки, які мали виділятись ветеранам, розпродаються на місцевих ринках, хоча надходять з Євросоюзу для гуманітарної допомоги українським військовим. По-четверте, досі не покарано ніхто з безпосередніх винуватців серії військових катастроф минулого та позаминулого років – Іловайська, Дебальцево, Мар'їнки. Ми, рух «Автономний опір», вимагаємо від держави забезпечувати всі права своїх захисників. А крім того, закликаємо українських військових об'єднуватись та виборювати свої права. Один за всіх і всі за одного. Слава Україні!